Уявіть, зима, за вікном мінус п'ять, а в оселях темрява і холод. Саме такою могла бути реальність для багатьох українців, якби не героїчні зусилля наших енергетиків. Але чому стабілізувати енергосистему так важко після обстрілів? Давайте розберемося. Кожна ракетна атака спрямована на те, щоб залишити цілі регіони без світла і тепла. Що саме стає найбільшою проблемою? По-перше, влучання у трансформаторні підстанції. Наприклад, після обстрілу одного з великих енергетичних вузлів на півночі країни вийшли з ладу одразу три трансформатори. Їх ремонт потребує багато часу, бо це обладнання складне і важке, а запчастини виготовляють тільки на спеціалізованих заводах. На заміну одного трансформатора іноді потрібно кілька тижнів, а таких підстанцій по країні сотні. По-друге, порушення енергетичного балансу. Система розрахована на рівномірний розподіл електроенергії, але після руйнувань навантаження падає на інші станції. Наприклад, через пошкодження кількох ТЕС восени минулого року в окремих регіонах України спостерігалися аварійні відключення через перевантаження мережі. І найскладніше – це масштабність пошкоджень. Відновлення інфраструктури – це не лише про заміну дротів. Наприклад, відновити зруйновану ЛЕП довжиною сто кілометрів можна за кілька тижнів, але це вимагає мобілізації десятків бригад, важкої техніки і постачання матеріалів. На додачу ворог навмисно атакує енергетичні об'єкти повторно, коли ремонтники вже працюють. Це створює небезпеку для їхнього життя і ще більше затягує процес. Але навіть попри всі ці виклики, українські енергетики не здаються. Вони працюють цілодобово в мороз і дощ, щоб ми могли ввімкнути світло і закипіти чайник. Енергетична система України – це приклад витривалості і сили духу. І кожен з нас, зберігаючи енергію чи донегачи на генератори, допомагає їй вистояти. Пам'ятаймо, у наших домівках світло завдяки тим, хто ніколи не здається. Разом ми сильніші.